Моє шанування, ви на ютуб-каналі Lviv Media. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. Аби якісний аналіз від нашого гостя Івана Ступака, військового експерта, екс-співробітника Служби безпеки України, побачили та почула більша кількість людей. Будь ласка, прокоментуйте це відео, поділіться своїми думками та покажіть своїм друзям. І якщо ви ще не в товаристві, не в компанії Lviv Media, то підпишіться на наш канал, ми будемо вдячні вам за підтримку. Пане Іване, я дякую, що ви доєднуєтеся до нашого етеру. Слава Україні!
Вітаю, радий бачити. Дякую за запрошення. Героям слава.
Пане Іване, пережили одну з, напевно, з найбільш масованих атак на нашу енергетику. Зеленський відреагував, президент України, на цю масовану атаку. Зокрема, дев'яносто три ракети було випущено. Пряма цитата президента України була щонайменше одна північно-корейська ракета. Вдалося збити вісімдесят одну ракету, з них одинадцять крилатих ракет було збито завдяки нашим еф шістнадцять. Також росіяни задіяли в цій атаці майже двісті безпілотників. Пане Іване, ну ваш аналіз, ваші підсумки цієї атаки, і зазначаємо, що і північно-корейські ракети тепер летять в нашу сторону.
Ну, давай так, вони летіли раніше. Харківщина на собі відчувала ці північно-корейські ракети. В цей раз дісталося західним регіонам України. Ми знаємо, що, ну, в принципі, ще раз, це відкрита інформація, що гамселили по об'єктах енергетики, навіть в моменти прильоту я бачив, ну, я розумію, що всім приходили такі ж самі сповіщення про те, що сьогодні відключення енергетики, електроенергії будуть не за планом, позапланові, бо є зовнішній чинник. Ну, зовнішній чинник – це крилаті ракети, балістичні ракети та безпілотники. А, крім того, інформація про те, що намагалася влучити в об'єкти газового господарства в Україні на західних частинах України. Що там? Там зберігається західний газ. Це вже не перша спроба росіян влучити в ці об'єкти. Ми розуміємо, що вони, ну, ці газосховища глибоко під землею, дотягнутися до них от поки що у росіян не виходило. Можна припустити два сценарії, ну, як на мене, що може бути. А ваша аудиторія хай сама обирає, що їм ближче до серця, до душі. Перше, влучити, наприклад, в такі, в такі газові резервуари і спровокувати, наприклад, детонацію. Ну, влучили, здетонував, цей газ вибухнув, шалена вирва, не знаю, там сто-двісті метрів в глибину, в ширину, неважливо. Газу немає. Європейські уряди в шоці, в паніці, що робити, зниження температури, газу немає, або там стало, наприклад, відсотків на тридцять менше.
Громадяни Європейського Союзу замерзають, треба що? Треба брати газ десь на стороні. Ціна на газ починає зростати, як температура в сауні. Російська Федерація каже, а ми готові вам продати, але не скільки там, умовно, не чотириста доларів за тисячу кубів, а, наприклад, там дві з половиною тисячі доларів за тисячу кубометрів. Хочете, не хочете, а купляти вам треба, відновлювати постачання з Газпрому. Оце, для мені здається, для Росії найкласніший варіант, який можна собі тільки було уявити, і там за декілька місяців відновити всі свої там фінансові проблеми. Інший варіант, який також був, мені здається, задовільний в росіян, наприклад, влучають по цьому сховищу, не дістають, не детонує. Європейські компанії, європейські уряди в напівінфарктному стані. Як так, напередодні зими наш газ може бути знищений, треба терміново його забирати з України і перекачувати кудись на зберігання, не знаю, умовно, хай, хай це буде Катар, хай це буде якісь а, пересувні ці газ, газовози а, морські, кудись туди. І газу немає, немає за що платити Україні, Україна не отримує долари, євро за зберігання цього газу, немає наповнення бюджету, немає фінансування армії, не фінансуються військові проекти, і таким чином Україна також програє. Тобто я думаю, що Російська Федерація націлювалася на як мінімум ці дві а, великі цілі.
А як ви бачите станом на зараз, вони обійдуться тим, що ми кілька діб посидимо в режимі економії електроенергії? Чи досягли вони бажаних результатів?
Ну, дивіться, поки що станом на, от, на початок нашої розмови я не бачу повідомлення від нашого Міненерго. Пан Галущенко, він казав, що згодом буде інформація про обсяги пошкодження. Тобто президент каже, що багато ракет було знищено, а ми розуміємо, що частина все ж таки долетіла, називалася локація, куди летіли ці ракети. Ну, не будемо говорити, хай там офіційні посадові особи скажуть. І тоді будемо розуміти, наскільки важко буде відновлювати нашу енергетику. Чи це, наприклад, день, два, три тиждень, чи це може зайняти місяць, півтора, два. Ми розуміємо, що обладнання старе на багатьох теплоцентралях, ну там майже на всіх. Ще з Радянського Союзу у нас нових теплоцентралей немає. Е, ну, Російська Федерація, на жаль, атакує. Дивіться, який нюанс. Ми влучаємо виключно по військових об'єктах Російської Федерації, а вони мстяться нам виключно по цивільних об'єктах.
А пригадуєте, що цими днями дуже активно напередодні цієї масованої атаки обговорювалася загроза удару «Орешника» по території Західної України, західних областях. Колишній посол України у Сполучених Штатах Валерій Чалий взагалі сказав про те, що ракета буде летіти ледь не на сам кордон, але в принципі західні області мають бути максимально акуратними і обережними. І, ем, але пізніше цю інформацію також підтвердили і в Пентагоні, що Росія готується до запуску «Орешника». В цей час е, речник Путіна, рот Путіна Пєсков погрожував відповіді на атаку по військовому аеродромі у Таганрозі. Тож Пане Іване, тобто вони все-таки готуються до цього удару «Орєшніка». І я, знаєте, зараз кажу, слава Богу, що під час цієї масованої атаки не було «Орєшніка», але чому вони й до, до неї, до цього нового, нової суперзброї не вдалися?
Ну, я називаю цього пана, кого ви назвали, піскоструй. Він полюбляє там вистрілювати якимись інформаційними меседжами. Дивіться, в системі NOTAM, Notification for Airmen, на повідомлення сповіщення для пілотів, містилося два повідомлення про те, що є обмеження в конкретному регіоні, де раніше був запуск ці, цього «Орешника», який і він діє протягом двох етапів, двох, двох часових проміжків. Перше, з одинадцятого по тринадцяте грудня, з одинадцятого по тринадцяте, і вказані часові проміжки з десятої по чотирнадцяту годину, це за київським часом, там, звісно, зазначено місцевий час на дві години раніше. І обмеження стосуються в фізичному просторі від землі до вверх, до безкінечності. Тобто взагалі там поверху стелі в них немає. Зараз вже пройшла ця, цей етап з одинадцятого по тринадцяте, здавалося б, можна видихати, але є друге це сповіщення, воно діє з шістнадцятого по двадцять перше грудня в той же самий часовий проміжок, з десятої по чотирнадцятої до чотирнадцятої за Києвом. Чому не відбулося пуску раніше? Можливо, технічні проблеми, можливо, щось не готове було, можливо, щось е, було раніше ушкоджено ну, українськими дронами, які раніше атакували Капустін Яр. І от це воно просто не було відновлено, тому взяли таку паузу. Раніше, коли відбулося таке сповіщення, двадцятого числа було сповіщення, двадцятого листопада, двадцять першого був удар по Дніпру. Але американське сповіщення від, від посольства Сполучених Штатів, воно працює з восьмого грудня. Тобто восьмого грудня вони розмістили оголошення, що увага, підвищена небезпека, вся територія України, всі регіони. Можливо, вони також мали на увазі і цей сьогоднішній обстріл, але швидше за все мається на увазі щось більш серйозне.
Тобто це посилання, що зараз пише Financial Times з посиланням на представника Ради нацбезпеки США, що вже цими вихідними Р Ф розглядає можливість другої атаки «Орєшніка», ну не варто відкла... е- ігнорувати.
Взагалі не варто ігнорувати, але з іншої сторони, а що ми можемо зробити? Ця штука, вона летить по балістичній траєкторії. Давайте так, от для того, тих з ваших глядачів, хто ще <clears throat> не відчуває різниці між крилатою ракетою та балістикою. Крилата ракета – це, хотів нецензурно сказати, це ракета, яка летить вздовж поверхні землі, багато можна засняти, відео в мережі є, вона маневрує, вона пролітає, жужжить, неприємно. Балістика, вона підіймається вертикально вгору на висоту двадцять, тридцять, п'ятдесят кілометрів і падає просто як сніг на голову, і її шалено важко збити, шаленою швидкістю летить.
Тому загроза така є, тим паче, що «Орешник», він розкладається на складові, там, шість блоків по шість частин, шість у шість, тридцять шість. Скажу так, ті мої знайомі, яким довелося відчути на собі цей «Орешник» в Дніпрі, вони кажуть, ми звикли до всього. Ми бачили шахеди, як їх збивають, як вони пролітають. В Дніпрі вони просто літають як на роботу. Просто от вони їх називають там в кожному районі цієї області, вони по-різному їх називають, але у всіх нецензурна назва. <clears throat> Ми бачили крилаті ракети, ми бачили балістичні ракети. А «Орешник» це, каже, страшне. Багатьох, каже, підкинуло просто з ліжка, звук страшенний, говорить, ми такого ще не чули. Звісно, коли ти не розумієш, що це, але коли дивишся наслідки, ти потім для себе складаєш, ага, це було воно, так воно працює, і, в принципі, ну, продовжуємо жити далі.
Дивіться, з однієї сторони, Трамп критикує Київ за удари по Російській Федерації, пряма цитата, я категорично проти запуску американських ракет на сотні миль у російську територію, це лише загострює війну, сказав він у коментарі Тайм, але потім наступного дня масований обстріл Російської Федерації українських об'єктів критичної інфраструктури. Я розумію, що навряд чи варто ці пов'язувати між собою заяви і події, тому що такі обстріли плануються завчасно, але чи мав би бути це сигнал Трампу, на вашу думку?
Я думаю, сигнал повинен бути. Давай так, ще раз. Він ще не вступив в посаду. Він ще в, в статусі president-elect, типу президент обраний, але без, без повноважень. Тобто повноваження будуть тільки з двадцятого січня після опівдня двадцять п'ятого року. Він сказав, що він проти, але ну, давайте так, я не бачив у відкритому доступі продовження цієї промови на тему «Я забороняю Україні» або «Я обов'язково забороню Україні, як тільки я стану президентом Сполучених Штатів, я обов'язково скасую цей дозвіл». Тобто, ну, він висловив свою думку. Я проти. Чи буде вона актуальна, наприклад, чи сьогодні? Не знаю, може ні, може так. Чи буде вона актуальна ще до двадцять першого січня двадцять п'ятого року? Ніхто не знає. Я впевнений, що навіть його, не знаю, там сини і доньки теж не знають, що у пана Дональда на умі і скільки воно може тривати в часі.
А цьогоріч Росія здійснила, вже порахувала одинадцять масованих атак на енергетичну інфраструктуру України. Найбільше дісталося Львівщині та Івано-Франківщині. Лише цього року через влучання російських шахед і ракет Україна втратила третину споживання, третину потужностей споживання електроенергії, ніж це було до початку повномасштабного вторгнення. Про це повідомляє Міненерго. І якщо говорити про цю атаку тринадцятого грудня двадцять четвертого року, то вона відбувається одразу на наступний день після ухвалення резолюції МАГАТЕ, яка забороняє такі удари. Ось, виходить такий парадокс. Нас, е, ну, там, два з половиною роки знищують нашу енергетичну інфраструктуру, МАГАТЕ тільки зараз додумується, ну хоча б дати ухвалу про заборону, а після заборони і он знову маємо наслідки.
Ну, давай так, а жодна міжнародна організація нічого не може зробити з Російською Федерацією. Взагалі, ну, жодних важелів впливу. Навіть там, не знаю, там, вас поставити, мене, нас разом поставити на чолі, не знаю, там, МАГАТЕ, ООН, ОБСЄ, но ми, крім якихось там закликів, крім, крім якихось резолюцій, зробити по факту нічого не зможемо. Єдиний важель впливу – це військовий вплив. Ми розуміємо, що проти Росії ніхто не буде воювати. Постійно кажу, п'ять тисяч ядерних боєголовок, ну ніхто не хоче на собі це випробовувати навіть близько. А інша сторона – це санкційна політика. Санкції вводяться повільно, по, ну, нерішуче. Ну, ми хотіли бачити всі ці п'ятнадцять пакетів, чи чотирнадцять, введені ще, наприклад, там, в березні-квітні двадцять другого року, тоді б воно дійсно все б колопснулося. А так вони поступово, це як отрута, до якої організм поступово звикає. Так, неприємно, так, колбасить, так, отходняк, но, але організм пристосовується. Мені здається, треба було ввести одномоментно все одразу на імпорт, на те, що ввозиться в Росію, на експорт, на те, що вивозиться, бо по експорту тільки-тільки зараз вони почали до цього підходити, американці. Тільки ми позаминулого тижня Росію викинули зі світового ринку е- необробленого дорогоцінного каміння. Якщо раніше компанія «Алроса», «Алмази Росії» займала тридцять відсотків ринку світового цих, цього каміння, і до двадцять другого року чотири мільярди доларів щорічно перевозила до Російської Федерації, то зараз їх викинули пізно, на жаль, пізно. Нафту треба збивати ціну на нафту, США це можуть робити, і, в принципі, є плітки про те, що вони хочуть це робити, готові. Наскільки це буде вдало, не знаю, наскільки це буде швидко, ну, швидше за все, це розтягнеться в часі, ну, на декілька місяців, швидкого рішення немає.
А, ну, наскільки з того, що ми чуємо від аналітиків, то й Дональд Трамп хоче обвалити ціну на нафту для Росії, таким чином на неї тиснути. Ну, побачимо, як воно буде. Але тут питання до вас, пане Іване, наступне. На вашу думку, коли масований такий удар може відбутися знову? Ми ж розуміємо, що перед тим все одно будуть які удари, вони знову будуть шукати маршрути, знову будуть літати дрони. Але от такий масований, така масована атака, скільки треба росіянам часу на відновлення, аби знову знищувати українські міста?
Відверто скажу, буду відвертим, я не знаю. Ще раз, я навіть не хочу гадати, там, називати, там, не знаю, там, день, два, три, тиждень, місяць, півтора. Немає розуміння ні в кого в Україні, на Заході, яка насправді, як працює російська промисловість, маю на увазі ракетна. Скільки вони можуть робити, є там припущення, там дві ракети на день, одна ракета на день, а може, може бути і десять ракет на день. Може бути, а може і шість, може, а може нуль в якийсь день, може, може. <clears throat> Така історія. Тому гадати ми не можемо, звісно, ну, логічно припускаємо, певна пауза повинна бути, бо це літаки, їх треба дозаправити, до, там, обслуговувати, ракети підвісити. Там, мені здається, ну, від декількох днів, то, можливо, декількох тижнів може триватися пауза. Шахеди, на жаль, вони Нецензурно. Знову, як на роботу, просто принаймні через Київську область, просто через північ вони літають, Старкон, Тернопіль, куди завгодно, по півдню вони взагалі літають. Але що цікаво, наші фахівці кажуть так, технологічно шахеди стали простішими, вони стали більш примітивнішими, якість цих комплектуючих стала гіршою. І ми бачимо, що тільки сьогодні, відповідно до даних порталу «Білоруський гаюн», близько тридцяти восьми до сорока безпілотників залетіло на територію Республіки Білорусь. Тобто український РЕБ, він працює, він частину цих безпілотників просто жене з території України. Я от не пам'ятаю, я наводив вам приклад чи ні, буквально місяць тому, трішки, та десь місяць, я трішки заблукав по Києву, то просто нова розв'язка, я не зорієнтувався, як виїхати, мені треба було там сюди, а воно мене веде сюди. Я відкриваю Google Maps і Google, покажи, як мені, як мені виїхати туди, куди мені потрібно. Показую дорогу п'ятнадцять годин. п'ятнадцять годин? Що відбувається? What the fuck? Виходить, що я знайшов своє положення, місце положення в Гомелі. Тобто ми розуміємо, що український РЕБ потужний. Так, не завжди, можливо, точний, але він потужний, він є, і ми доставляємо багато клопоту білоруському тефлоновому диктатору.
Ну та не можемо сказати, що, на жаль, кажемо, так і треба, зважаючи на те, що з території Білорусі на нашу країну летіли ракети на початку повномасштабного вторгнення. Це було, і це не варто забувати, те, що Росія по факту теж вступила в війну, Білорусь проти нашої держави спільно з Росією. Тут є ще одне таке питання. У нас, зокрема, от я сьогодні, коли сиділа в укритті, дуже смішило мене і моїх сусідів, що поляки знову підняли стратегічну авіацію. Чесно сказати, нам від того, ну, умовно скажу так, але точно стало, ми себе відчули безпечніше. Якщо відкинути цей весь сарказм, який у Львівській області в підвалах сьогодні був присутній після того, як Польща підняла авіацію, як ви бачите, яка позиція наших партнерів, зокрема Польщі, стосовно цих ударів, і чи ми можемо її поміняти, щоб ця авіація не просто собі літала, але й виконувала своє бойове застосування?
Я можу порівняти, ну давайте, дайте мені, будь ласка, ще рефлексію зробити на тему польської цієї реакції. А, у мене була стара мікрохвильова піч, і а, вона просто катала курку по колу, тарілку нагрівала, а курка залишалася просто холодною. Але от розвага у курки була, ну, чудова. Покаталася, порозважалася, тарілка була просто розпеченою. От так само працює польські сили оборони.
Дивіться, вони, в принципі, ну, давайте без жартів, вони зазначали, що готові збивати російські ракети, вони б хотіли це робити і в своєму повітряному просторі, але кожного разу невідома сила їх смикає назад. Ця невідома сила, швидше за все, була не просто в НАТО, не просто керівництво НАТО, а Сполучені Штати наполегливо рекомендували цього не робити. Я поясню вашій аудиторії, чому Польща не може наплювати на ось такі дзвінки або прохання від Вашингтону, бо весь, вся програма переозброєння Республіки Польща та й країн Альянсу, вона зав'язана на США. Lockheed Martin, Boeing, General Dynamics і сто п'ятсот різних корпорацій, які постачають мікроелектроніку, прилади нічного бачення, ракети до американських літаків, не знаю, еф шістнадцять, еф тридцять п'ять, неважливо. Уявіть собі, якщо Польща каже, плювати нам те, що кажуть Сполучені Штати, в найкращому варіанті Польща відбудеться переляком у вигляді певної заборони на там певний час постачати в Польщу а, озброєння. Чи виграють цього поляки? Ні, звісно, не виграють. Тому вони змушені орієнтуватися на те, що говорять в Вашингтоні, підіймати літаки, ганяти, прогрівати їх в повітрі, але нічого не робити. Ну, на жаль, така політика у країн, які зараз домінують в світі.
Е, на жаль. Але якщо говорити про Росію, я би хотіла цей момент зачепити, тому що в контексті того, що нас сьогодні атакували ракетами, його неможливо оминути. Те, що у Москві ліквідували заступника генерального конструктора, керівника відділу програмного забезпечення бюро «Марс», також і Шацького, він займався модернізацією крилатих ракет Х п'ятдесят дев'ять до рівня Х шістдесят дев'ять та впроваджував нові Б П Л А. Можемо сказати, ліквідували та й добре, але давайте з вами розберемося насправді. Це важливо, тому що ці ракети теж летіли і летять, на жаль, на території нашої країни. Тож, як ви бачите, це якісь внутрішні розборки через те, що не виправдав надію, чи це нарешті добралася рука як це, української кари?
Дивіться, з тими, хто не виправдав надії, Російська Федерація розбирається сама. І ми дуже, я дуже плюсую цю роботу. За останні роки, якщо я скажу, більше десятка провідних фахівців В П К Російської Федерації було відправлено до в'язниці, причому не до СІЗО, а з реальним терміном ув'язнення, причому реальні, реальна професура, там, ну, з шаленими ступенями, ну, науковими ступенями, там, по п'ятдесят-сімдесят років, і вони працюють в біологічній, ну, лабораторії і газу, термо, там, динаміки, там різноманітні. Вони працюють над ракетами, над поліпшенням їх якостей, і Еф Ес Бе їх хапає, причому активно.
вміняє їм статтю «Державна зрада, співпраця з іноземними країнами». Тобто таким чином вони самі гальмують власні розробки там, високотехнологічної зброї, яка може гіпотетично летіти проти України. І я дуже плюсую, дуже дякую за таку роботу, можна навіть їм орден дати. З приводу знищення такої людини, це точно не внутрішні розборки, це ми бачимо почерк українських спецслужб, які намагаються в свою чергу підрізати російську науку, щоб в них не було провідних фахівців. Тобто ми знаємо, я впевнений, що у вас теж були такі досвіди в житті, коли є багато людей, кожен з них талановитий в своїй галузі, але немає якогось організатора, немає драйвера, вже, перепрошую, дати там по трусах і вперед, давай процес цей рухайся. От про цю людину так само казали, він організатор, він міг зорганізувати, зібрати людей, сказати, тут біжимо, тут не біжимо, тут робимо, тут працюємо швидко, завтра мені звіт, і процес починав робити. Немає такого драйвера, немає такої запальнички, і процес піде поступово, ну, гальмуватися. Принаймні, я хочу бачити такий результат. Ну, звісно, не хочу, щоб з'явилася якась альтернатива, ну, людина заміну на том, на заміну того, кого було вбито.
Але чи вам не здається, що Путін зараз, як і Гітлер десь в кінці свого диктаторського шляху, шукає оце супер, супер зброю, оцей супер орешник, модифіковує ракети до рівня супер-супер. Чи це я хибно помиляюсь?
Ні, ви, ви, ви праві, дивіться, він дуже хоче бачити щось таке велике, щось нереальне, бо те, що було виготовлено раніше, там, іскандери, калібри, кінжали, хоч він називав це вундервафля, не має аналогів, але, як виявилося, старе західне озброєння, там ті ж самі патріоти сімдесятих років виробництва, так, вони модифіковані, модернізовані, але по факту це п'ятдесят плюс років виробництва. Воно щолкає як орешки на те, що було виготовлено в двохтисячних роках за часів Путіна. І він хоче, дайте мені щось терміново, і ось вони знаходять його підлеглі такий вихід з ситуації. Вони риються по різноманітних конструкторських бюро, відкривають ці шафи, дістають якісь проекти, здувають пил, там, о, це там щось з Радянського Союзу з вісімдесятих років. Переписують назву, там роблять нові креслення, там на новому папері, продають Путін, кажуть, о, от така штукенція. І згадайте отой приклад, коли а, він а, рапортував, ну, Путін, він сидить, зачитує в своєму кабінеті своїм, своєму найближчому оточенню, міністр оборони, його колишній охоронець, і він там, Орешник, там, там, та-та-та, показав себе. Я, ну, він радісний був, але по обличчях його найближчого оточення, я відверто скажу, я не прочитав взагалі навіть там пів там, міліграму радості. Всі сиділи з похмурими обличчями, і склалося таке враження, що всі вони той, ту доповідь писали десь, не знаю, там, в його приймальні або на колінках в ліфті, написали, пиши це, ваш син, дядя Шарік. От написали йому, дали, дід задоволений, а вони всі чудово розуміють, що це ніяке не вандерваффе. Але він задоволений, шеф задоволений, все добре, все працює, бюджет виділяється, бюджет можна продовжувати пиляти. Продовжимо.
Як би там не було, яка б зброя не летіла, все одно я закликаю нашу аудиторію не нехтувати сигналами повітряної тривоги, дбати одне про одного. Якщо ваших сусідів немає в укритті, перетелефонуйте, раптом хтось заспав. У мене сьогодні теж була така історія, тому дякую тим, хто нагадали. Тому закликаю дбати одне про одного і не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Пане Іване, якщо маєте що додати, будь ласка.
Аналогічно підтримую, бо відверто скажу, буду щирим, сам іноді ігнорую. Це неправильно, мене є теж ті люди, які мене смикають, я окей, окей, реагуємо, реагуємо, бо ще раз, це війна, ми чудово розуміємо, що, ну, давайте, принаймні в Києві було зафіксовано більше тисячі повітряних тривог за цей час. В годинах, я навіть не згадаю, якщо є секундочки, я не, ні, не відкрию. В годинах це сотні, мабуть, вже годин, або десятки годин, перепрошую.
Ну, і треба теж розуміти, що балістика долітає до західних областей швидко, не все є можливість збивати, тому ми не знаємо сигнал повітряної тривоги, на що конкретно звучить, де би ви не були, в якому куточку України. Пам'ятайте, поки існує Росія, нам небезпечно. Іван Ступак, військовий експерт, екс-співробітник Служби безпеки України, був в ефірі Lviv Media. Пане Іване, я вам дякую.
Дякую, що запросили. Бережіть себе.